Тільки втішитись мені не, а то тільки осталось плакати все життя. Це в Києві. А це останній день її життя. Дев'ять місяців, як нема моєї донечки. Дуже швидко час пройшов, я ніби не жила. Викреслений рік цього життя з моєї пам'яті, бо прожила фактично на могилках. Ще дня не було, щоб я не ходила до Аллочки. двадцять п'ятого квітня моє серце не перечувало. Я поїхала в магазин по хліб, приїжджаю, це обідня перерва була. Бачу так багато пропущених дзвінків від Максима. Мене серце тьорнуло, бо Максим ніколи до мене не дзвонив, ніколи. І Максим нема Алли. Як нема Алли? Я в шоці просто почала кричати на цілу хату. Каже, їхали і попала ракета, ми й не бачили її нічого. Аллочка сказала, що Максим, мені дуже погано, я не відчуваю ніг і я втрачаю свідомість. Взяв на руки, вже вона без свідомості була, виніс, на, поклав на траву. І це почав рятувати, а в її осколок від ракети, ракета розірвалася в повітрі, і осколок багажник пробив, два крісла і застряг в спині Аллочки. Вона за дві хвилини, каже, померла, стекла кров'ю. Це сталося в Удачному чи біля Удачного, Покровський, Покровський район. Максим – це чоловік Аллочки. Вони вже жили до війни три роки. Він з Харківщини сам. Познайомились вони ще в АТО, бо моя Аллочка чотири роки в АТО була. Почалась війна двадцять четвертого лютого. Я знала, що вони підуть. Моє серце відчувало. І вони в перший же день пішли в військкомат. В перших числах березня і по перше квітня були в теробороні Києва. А з першого квітня приєдналися до Збройних сил України. Вона була в мінометному підрозділі, п'ятдесят восьма бригада. Ну і Максим разом там був. Через півтора року, чотирнадцятого жовтня, вони одружилися.
Вона на Майдані приєдналася до правого сектору. дев'ятнадцять років їй було. Поїхала в Десну з Майдану, як закінчився Майдан, на навчання. Була там декілька місяців, а вже в серпні місяці поїхала на Донеччину. Вона працювала там журналісткою, писала дописи і фотографувала. Я дуже плакала і просила, щоб вона поверталась до навчання. Вона покинула університет Поплавського і приїхала, мабуть, то через рік. Так, рік побула в АТО і приїхала і поступила в Кан-, в Карпенка-Карого університет на театрознавство заочно. І поїхала назад в АТО. Пробувши чотири роки в АТО, вона вже звільнилася звідти і приїхала здавати екзамени вже випускні, захищати диплом. Вона закінчила Карпенка-Карого з відзнакою. На магістратуру не поступала, не хотіла, пішла працювати в «Український тиждень». Два роки вона пропрацювала в тижні, потім в комору її запросили. З комори пішла в Читому. Ми спілкувались кожен день, переписувались з Аллочкою. А потім їх стали перекидати то на Бахмутський, то на Покровський, то де вони тільки не були. Любила дуже Україну, своїх людей, своє село. Кожен день питала, що там, як там, які квіти цвітуть, мам, вже те розцвіло, мам, як там собаки, як там котик. Це Аллин любимий котик, якого вона привезла з АТО шість років тому. Мумітроль вона назвала. Ну, ми скорочено Мумчик кажемо на його. До школи в п'ять років вона букваря вже знала, читати вміла. Весь час була відмінницею. По всіх конкурсах їздила, по всіх олімпіадах ведучою була.
Саме в нашу школу в свій час відвідувала Алла Пушкарчук, навчалася тут до одинадцятого класу. І з точки зору вчителя це була ідеальна дитина. Старанна, відповідальна, розумна, кмітлива. Брала участь у всіх заходах, які відбувалися в школі. Вже в старших класах вона захопилася театром, закінчила школу з золотою медаллю.
Вона ніколи не хвалилася своїм розумом. Я не знала, що скільки, от як вона загинула, то просто весь інтернет гув про мою Аллу. Я й досі перечитую. Чи тому робили вечір пам'яті Аллочки. Дуже гарні слова говорили, приємно, хоч і вже її нема в живих.
Дуже багато читала. Я деколи навіть сварилася, полягаємо спати, їй до півночі світло горить, читає. Максим навіть в труну поклав їй п'ять книжок.
Мені Максим дав ваш номер. Я Аллина подруга з Канади приїхала. І от хочу заїхати.
Ага. Зізвонимося ввечері.
Добре, добре.
Дякую.
Побачимо.
До побачення. Подружка з Канади приїхала, вже вона раз приїздила і хоче до Алли на могилу приїхати. Мушу жити, хто буде могилки доглядати? Дуже тяжко втрачати дітей.